Да, гори вони заворажують. Ой, хочеться кричати. Егей! От він, Петрос. Тут вівчарі, отари овець женуть.
Кожна людина має потребу у відпочинку, а найкращий відпочинок – то зміна діяльності. Для мене гори найкраще перезавантажують свідомість, і душа по-справжньому відпочиває у лоні природи.
Добрий день. Я зараз у Квасах. Починається дводенний похід у Карпати. Планую пройти до Петроса і до озера Несамовитого, а завтра спуститися у Ворохту.
Кваси – село в Закарпатській області Рахівського району. Розташовано в міжгірській долині річки Чорна Тиса на висоті п'ятсот шістдесят метрів над рівнем моря. У цьому районі починається гірський масив Чорногори. Назва села походить від словосполучення «квасна», тобто кисла вода. Так гуцули називають мінеральну воду. У селі і дійсно є мінеральні джерела, а також діє водолікарня.
Яка краса! Свіже повітря, гарна погода. Так, проходжу руїни якогось готелю. Ось туди мені треба карабкатися. <laughs> Зараз види заворажують. Дуже гарно. Польові квіти. І гори красиві. І важка дорога. Спекотно зараз.
Перші кілометри маршруту були самими важкими, бо йшов різкий підйом угору. Далі був вже не такий агресивний набір висоти.
Дуже стрімкий набір висоти.
Гарно ж як тут. Погода хороша. Трошки спекотно. Я вже весь мокрий, футболка мокра. Далі тут така поляна і полонина, там хазяйство. А тут джерело. Можна води, води, води набрати. <clears throat> Люди вон там чорнику збирають. Дуже красиво. Тут вже більш прохолодно. Вітер гуляє, не так парить. Коні тут пасуться з коровами. Молоденькі жеребята. Це, мабуть, їх матуся з колокольчиками. Привіт! Як справи? Що, мухи одолівають? А яка краса дивовижна. А це полонина тут. Не пам'ятаю, як вона називається. Доволі таки відома. Багато відео подивився про ці, про цю місцевість. Але справді е, камера цього всього не передає. Вживу набагато це цікавіше і гарніше. Дуже неймовірно, дуже красиво.
На цій чудовій полонині можна відвідати сироварню і придбати смачні місцеві сири.
Да, гори вони заворажують. І завжди щось таке необичне, тобто неповторне. Якісь краєвиди зовсім інші. Допустим, на Говерлу йдеш, це одне, тут зовсім друге. Чим вони, чим вони і приваблюють. Ця краса природи, яка не повторюється. От він відкривається, Чорногорський хребет, Петрос, там Говерла.
І Піп Іван видно. Но камера вряд ли передасть і буде видно там. Чудова погода. Вражає, що стільки відтінків зеленого, красочно насичені кольори. Ці краєвиди заворажують, ці простори. Ой, хочеться кричати. Егегей! <laughs> Йоу! Як тут місцеві кажуть, йоу! Підйом на Петрос. Був тут шлагбаум. В'їзд на Петрос заборонено. Мається на увазі машини. Ось такі прекрасні види відкриваються. Один красень Петрос, а там вдалі красуня Говерла. Тут вівчарі отару овець женуть. Красиво тут. Заворажує. Майже дійшов до вершини Петроса. А тут стадо овець з вівчарем. Колоритно так. Ну, он майже он вже вершина видно. Ну, <clears throat> ну ось он і Петрос. До Говерли дев'ять кілометрів отсюда. Ну, на Говерлу було важче підійматися. Сюди нормально. Перші п'ять кілометрів від Квасів було дуже важкі. Ну, а останні, звісно, теж кілометри. Підйом був, ну, приємлемий. Яка добра видимость. О, у тебе тут друзі. Аж чотири.
Це десь тут дорога на Лазещину. А я зі своїми синов'ями з Лазещини на Говерлу йшов вон по тому хребту. Гарний був поход. На жаль, відео Нової Каховки залишилося. <clears throat> Шість вечора я починаю спуск в сторону Говерли. Тут, звісно, більш крутіший спуск. А от на Говерлу я не буду підійматися, там вже чотири рази був. Є реверс. Я її планую обійти і до озера Несамовитого. Це я недавно узнав, що там такий є вход. І наважився тому туди йти. Так, ну, сьогодні вряд ли я дойду до нього, бо вже скоро вечеріть починає. А тут рядом охранник. Да, стережеш правильно, щоб ніхто не чіпав їх. У нас в країні овець доять, роблять сир і займаються цим чоловіки. Ходять в гори. О, а спуск крутой, стремительний. От. Я вже вітровку одів, бо вечеріє і холодає. Благополучно спустився з Петроса. Ой. Зараз пів восьмої. Майже годину спускався, трошки менше. Важкий спуск. А тут теж красиво. Ялинки, смереки. Зараз, мабуть, мені до сідловини дойти, притулок чотири кілометри. Дійшов я до притулка, він знаходиться між Петросом і Говерлою там. Її зараз не видно із лісу. Ось таку палатку придбав. Можна дивитися зоряне небо, якщо дождя не буде, сподіваюсь, не буде. І готую вечерю. І кормлю заодно комаров, бо ніякого средства не взяв. Який гарний захід сонця.